Є одна істина, яку більшість людей визнає тільки тоді, коли вже втратила сім'ю, стосунки, репутацію або внутрішній спокій. Людське життя рухається у напрямку вимовлених слів. Не мрії визначають твій шлях, не емоції і навіть не обставини, саме слова формують атмосферу, у якій ти живеш щодня. Багато хто намагається змінити поведінку, сферу діяльності чи оточення, але продовжує говорити те саме – різко, гірко, руйнівно, принижуючи себе. А потім дивується, чому нічого не змінюється. Бо слова – це насіння, а життя – це урожай. І урожай чесно показує, що людина сіяла. У книзі Приповістей 18:21 сказано прямо: «Смерть і життя у владі язика, і хто любить його, той скуштує його плоди». Це не можливість, не випадковість, це духовний закон. Твій язик або впускає в твоє життя Божу силу, або запускає руйнування. І найстрашніше те, що цей закон діє, навіть коли ти про нього не думаєш. Людина може машинально повторювати «я нікому не потрібен», «у мене нічого не виходить», «я такий, я не змінюся». І з часом ці слова перетворюються на внутрішню реальність. Бог не проклинав тебе. І диявол не проклинав тебе. Людина сама створює сценарій власним язиком. Це не магія, це принцип, закладений Творцем. Неможливо говорити негатив і мати мир. Неможливо повторювати поразку і очікувати перемогу. Неможливо проклинати себе і чекати Божого благословення, яке твої слова ж відштовхують. Але саме тут найбільша надія. Тому що Бог дав людині право вибору, яким голосом звучатиме її життя. Коли твої слова починають узгоджуватися з Божою істиною, атмосфера змінюється ще до того, як зміняться обставини. Ти ще бачиш труднощі, але вже кажеш: «Господь мій пастир, я ні в чому не буду мати нестачі». Ти ще відчуваєш слабкість, але вже промовляєш: «Я все можу в тім, хто мене підкріпляє». Ти ще не бачиш відповіді, але говориш: «Довіряю тобі, Господи». І що цікаво, великі зміни рідко починаються з великих подій. Вони починаються з маленьких фраз, вимовлених у правильний бік. Бог не закликає робити вигляд, Він закликає обирати, на чому стоятиме твій язик – на страху чи на його істині. Тож найважливіше питання – якби Бог сьогодні дав тобі пожати весь урожай твоїх слів за останній тиждень, це був би урожай радості, чи ти б злякався?
Бо цей урожай уже росте. І те, що ти скажеш сьогодні, завтра стане твоєю реальністю. Є слова, які не говоряться вголос перед людьми, але саме вони здатні руйнувати сім'ї, дружбу, служіння і навіть церкви. Це ті фрази, які вимовляються тихцем між своїми, ніби нічого не означають, але мають силу ламати долі. Іноді люди кажуть: «Я просто висловився, просто поділився, просто обговорив ситуацію». Але в Божих очах такі речі називаються прямо плітки та розпалювання розбрату. Писання не приховує це за м'якими словами. У книзі Приповістей 6, 16, 19 серед того, що Господь ненавидить, є пункт, який ми часто ігноруємо: той, хто сіє незгоду між братами. Зверни увагу, не той, хто випадково сказав щось зайве, а той, хто сіє, тобто робить це свідомо, систематично та регулярно. Бо навіть маленьке зерно завжди дає свій плід. І ворог це чудово знає. Плітки – це не питання інформації, це питання наміру. Люди нерідко плутають щире відкриття душі з розповсюдженням чужої ганьби. Є різниця між духовною відвертістю та пліткою. Духовна розмова – це коли ти звертаєшся до зрілої, мудрої, відповідальної людини, яка здатна зберегти довіру, підтримати та вести до зцілення. Це коли мета – відновлення, а не руйнування. Плітка ж – це розмова з тими, хто не може допомогти і не має знати, але охоче слухає негатив, бо це живить гріховну природу. Плітка – це нечесність, це вид духовного насильства. Через такі слова люди самі відкривають двері ворогу, даючи йому можливість руйнувати стосунки. Чому Бог так суворий щодо пліток? Тому що вони розвалюють зсередини те, що Бог будує зовні. Дім можна звести за кілька місяців, але кількох підкилимних розмов достатньо, щоб у ньому з'явилися тріщини. Сім'я, яку створювали роками, може зруйнуватися через одну людину, яка постійно сіє негатив за спиною. Церква може рости і благословляти людей, але кілька язиків, які працюють на ворога, можуть знищити довіру, роз'єднати та охолодити любов. Саме тому Давид у Псалмі 101,5 говорить жорстко: «Хто таємно обмовляє ближнього, того я знищу». Не тому, що він був жорстокий, а тому, що мудрий цар знає. Царство неможливо збудувати, якщо не захищати його від тих, хто підкопує зсередини. Диявол не завжди нападає відкрито.
Частіше він працює через тихий шепіт усередині спільноти. Ісус у Євангелії від Матвія 12:25 проголосив фундаментальний закон: кожен дім, що розділився сам у собі, не встоїть. Це духовна реальність. Неважливо, як багато ти молишся, неважливо, скільки Біблії прочитав, неважливо, скільки служиш. Якщо всередині є поділ, дім приречений. Тому ворог рідко атакує в лоб. Йому достатньо кількох тихих, непомітних слів. Трошки тут, трошки там, і атмосфера вже змінена. Довіра слабшає, серця віддаляються, єдність руйнується. І тоді ворог робить те, чого не зміг би досягнути жодним зовнішнім нападом, руйнує зсередини. І тут варто чесно запитати себе: уяви, що всі твої приватні розмови за останній місяць зараз би прозвучали перед тими, кого ти згадував. Вони наблизили б їх до Бога чи відштовхнули б ще далі, бо для Господа достатньо кількох слів, щоб побачити, яке в тебе серце. Прощення – це тема, яка б'є по нашому его найболючіше. Багато хто сприймає його як слабкість, ніби це дати злочинцю право знову зачепити, ніби це капітуляція або ухилення від реальності. Але Писання відкриває іншу істину. Прощення – це прояв духовної сили. Ми звикли думати, що сила – це вміння відповісти, поставити на місце, вийти переможцем у конфлікті. Але Божа сила виявляється в тому, що ми не дозволяємо чужому болю перетворити нас на тих, хто цей біль завдав. Непрощення – тягар, який з'їдає душу зсередини. Деякі вважають, що тримають образу проти іншої людини, але насправді вони носять її в собі, як камінь у грудях. Образа забирає спокій, виснажує, порушує сон. Людина може жити звичайне життя, але думки всередині постійно повторюють: чому він так зробив, чому вона так сказала, чому це сталося зі мною. Євангелія від Матвія 6, 14, 15 говорить дуже прямо. Якщо ми прощаємо, Бог прощає нас. Якщо ні, ми закриваємо двері для Його милості. Це не покарання, а духовний закон. Серце, затиснуте в кулак образи, не може прийняти Божий дар. Прощення – це не емоція, а рішення. Емоції можуть ще боліти навіть після щирого вибору простити. Це не означає, що прощення не відбулося, просто серце проходить процес загоєння. Можна плакати та водночас прощати. Можна залишатися пораненим і при цьому бути слухняним Богові. Можна не відчувати любові, але молитися: «Господи, я вирішую простити. Я віддаю цю ситуацію Тобі». Це і є духовна міць. Але прощення не означає відсутність меж. Часто віруючі плутають ці поняття і через це страждають. Апостол Павло у посланні до Тита 3:10 нагадує: якщо людина після двох зауважень не змінюється і продовжує руйнувати, потрібно відвернутися.
Це не жорстокість, а турбота про власну душу. Прощення відкриває двері, щоб випустити біль, а кордони захищають серце від нових ран. Твоя внутрішня людина та храм Святого Духа, і ти не зобов'язаний впускати туди тих, хто приходить із руйнуванням. Ти можеш щиро відпустити людину зі свого серця і водночас не впускати її назад у близьке коло, якщо вона не змінилася і продовжує приносити у твоє життя руйнівність. Ісус любив кожного, але довіряв лише тим, хто мав чисті наміри, і це принцип, який віруючі часто не усвідомлюють. Христос прощав, служив, торкався сердець, але мав мудрі межі. Він не відкривався тим, хто шукав лише видовищ. Він відходив від натовпу, коли бачив, що люди вимагають від нього того, що не входило в Божу волю. Він уникав тих, хто планував нашкодити, поки не настав визначений час. Він не відкривав себе тим, хто не був готовий прийняти істину. Як каже Євангеліє від Івана 2:24, Ісус не довіряв себе їм, бо знав, що в кожній людині. Ісус прощає всіх, але близькість дарує тим, хто справді шукає Бога. Прощення дає свободу, а кордони оберігають серце. Можливо, тебе зранили, принизили, використали. Можливо, слова тих, кому ти довіряв, стали болючим ударом. Можливо, хтось роками знецінював тебе, і ти вже важко уявляєш себе без цього тиску. Але ось істина. Непрощення прив'язує до минулого, а кордони зберігають твоє майбутнє. Ніхто не має права повторно ламати твою душу. Бог не вимагає цього. Він хоче, щоб ти жив у свободі, а не у безкінечних ранах. Запитай себе чесно, чи є людина, якій ти вже пробачив, але все ще дозволяєш їй руйнувати тебе, бо боїшся встановити межі. Господь кличе не лише прощати, а й захищати себе. Є битви, які ми програємо не тому, що неправі, а тому, що сказали те, чого не слід було говорити. Ми всі знаємо цей внутрішній стан, емоції киплять, серце палає, думки рвуться вирватися назовні, і здається, що варто просто відповісти жорстко, поставити людину на місце, довести свою правоту. Але Писання показує інший шлях. Інколи найбільшою силою є мовчання, сказане у правильну мить. Мовчання не ознака слабкості, а духовний інструмент. У приповістях 17:27-28 сказано: «Мудрий стримує свої слова. Навіть нерозумного вважають розумним, коли він мовчить». Сьогодні, коли кожен поспішає висловитись про все, тиша стала дорогоцінністю.
Вона перемога над хаосом всередині. Це здатність утримати вогонь емоцій і обрати Божий шлях замість тілесної реакції. Справжня боротьба завжди відбувається в серці, а не назовні, і мовчання дає можливість Святому Духові діяти там, де твої слова могли б зробити ще гірше. Ісус переміг мовчанням у ситуаціях, де ми, напевно, кричали б. Коли його несправедливо звинувачували, коли перед ним вигукували брехню, коли вимагали від нього пояснень, Писання каже, що він не відповів нічого, Матвія 27:14. Подумай, він істина, вони неправда. Він чистий, вони у гріху. Він володар неба і землі. Але все ж Ісус обирає мовчання. Чому? Бо його мета не перемогти у суперечці, а виконати волю Отця. Деякі суперечки лише віддаляють тебе від Божої дороги. Ти можеш виграти словесну битву, але програти в духовній. Є моменти, коли Бог ніби промовляє: «Замовкни, це моя битва, я стою за тебе». Ми часто впевнені, що перемога приходить через правильні слова, але деколи вона приходить саме через мовчання. У книзі «Вихід» 14:14 сказано: «Господь буде битися за вас, а ви будьте спокійні». Тиша – це довіра. Спокійне серце – це серце, яке знає, що Бог бачить усе і захистить краще, ніж будь-які аргументи. Дияволу не потрібні твої слова, йому потрібна твоя реакція. Є люди, які знають саме те одне слово, той натяк, ту фразу, що може вивести тебе з рівноваги. Вони цілеспрямовано б'ють по твоїх слабких місцях, щоб спровокувати зрив, щоб ти сказав щось, про що потім жалкуватимеш, щоб інші подивилися і подумали, що проблема у тобі. Ворог часто не може атакувати тебе напряму, але він може підштовхнути тебе до того, щоб ти поранив себе власними словами. Тому мовчання – це не втеча, це охорона Божої роботи в тобі, це духовний щит, який не дає твоїм емоціям захопити контроль. Тиша не означає прийняття несправедливості, вона означає, що зло не диктуватиме твоєї поведінки. Коли Ісус стояв перед Іродом, Луки 23, 8, 9, той задавав йому багато запитань, але Христос не сказав ні слова. Той, хто знав усю істину, промовчав перед тим, хто її зовсім не розумів. Це не прояв слабкості, це велич. Не потрібно пояснюватися людям, які не хочуть почути правду. Не потрібно доводити свою цінність тим, хто духовно сліпий. Не кожна атака варта відповіді, і не кожен конфлікт призначений Богом. Запитай себе відверто, скількох ран у своєму житті ти міг би уникнути, якби в найнапруженіші моменти вибрав тишу замість імпульсивних слів. Бо одна фраза, сказана на емоціях, здатна зламати те, що будувалося роками.
А хвилина мовчання може втримати тебе на Божому шляху. Біблія відкриває важливу істину. Корінь проблеми не в язикові, корінь у серці. Ми часто кажемо: «То були емоції, я не це хотів сказати». Але Ісус говорить: слова не випадкові. Вони виходять із того, чим переповнене серце. Як вода шукає шлях назовні, так і внутрішній стан людини виявляється через її мову. Наші слова – це відлуння нашого серця. У Матвія 12:34-35 написано: «Бо з надлишку серця говорять уста. Добра людина з доброї скарбниці приносить добре, а лиха – лихе». Це точний духовний діагноз. Якщо серце переповнене гнівом, слова будуть колючими. Коли в серці живе страх, з уст виходить песимізм. Коли всередині образи, слова стають гострими і болючими. Коли серце сповнене заздрості, мова принижує інших. Але коли всередині оселився Божий мир, навіть серед бурі слова приносять спокій і життя. Наші слова – це лише прояв того, що відбувається всередині. Це симптом, а не першопричина. Марно намагатися виправити мову, не торкнувшись серця, це так само безглуздо, як маскувати тріщини на стіні, коли руйнується фундамент. Ми живемо у світі, який заохочує говорити все, що думаєш, не стримувати емоцій. Але Писання навчає протилежного. Щоб правильно говорити, потрібно мати оновлене, очищене серце. Псалом 50:12. Молитва, без якої неможливе духовне зростання. Серце чисте створи мені, Боже, і духа праведного обнови всередині мене. Тут не йдеться про виправ мої слова чи навчи мене красиво говорити. Бог починає не зі слів, а з серця. Бо якщо корінь здоровий, плоди також будуть добрі. Якщо ж корінь гнилий, жодні зовнішні зміни не допоможуть. Серце завжди виявляє те, що в ньому живе. Можна стримувати емоції деякий час, але рано чи пізно внутрішнє обов'язково прорветься назовні. Людина може здаватися лагідною, але в стресі її справжній стан проявляється у словах. Це не зрив, це те, що вже давно жило в ній. Кожен передає іншим те, чим наповнений сам. Хто носить мир, несе мир. Хто носить біль, сіє біль. Хто живе в гіркоті, отруює атмосферу навколо. Наші слова – це канал, через який виходить все внутрішнє. І цим ми формуємо духовну реальність інших людей. Чоловік, який постійно принижує дружину, руйнує її цінність у власних очах.
Мати, яка каже дитині, що вона нічого не варта, залишає в ній рани на все життя. А віруючий, що називає себе нікчемою, суперечить Божій правді і дає місце ворогу. Тому апостол Яків у 3 розділі говорить настільки різко. Неправильно, коли з одних уст виходять і благословення, і прокляття. Це не питання поведінки, це стан серця. Бог так серйозно ставиться до наших слів тому, що вони – інструмент духовного узгодження. Словами ми або приймаємо Його волю, або дозволяємо діяти брехні ворога. Нейтральності немає. Коли говориш словами віри, відкриваєш шлях Божим благословенням. Коли говориш страхом, дозволяєш темряві диктувати сценарій. Коли говориш образливо, запускаєш ланцюг руйнування. Коли проголошуєш Слово Боже, приносиш життя туди, де панувала смерть. Тому Ісус у Матфея 12:36 попереджає: за кожне пусте слово люди дадуть відповідь у день суду. Це звучить суворо не для того, щоб налякати, а щоб навчити. Слова – це духовна відповідальність. Спробуй чесно поставити собі запитання, якби твої слова за останній тиждень були єдиним свідченням твоєї віри, ким би ти виглядав? Учнем Христа чи людиною, яку рухають страх, роздратування і внутрішні рани? Бо Бог оцінює не те, скільки ти промовив публічних молитов, а те, що виходить із твоїх уст у тиші, коли ніхто не чує, окрім нього. У певний момент кожен усвідомлює: проблема не в зовнішньому світі, не в людях чи обставинах, проблема в тому, який голос звучить у його серці. Твої слова – це кермо життя. Твій язик – це команда з рубки. Слова – це вітер, що рухає твій шлях. І доки не зміниться внутрішній наказ, напрямок не зміниться. Слова – не магія, але вони мають духовну природу. Ми не говоримо про формулу «назвав і отримав». Писання не вчить маніпулювати Богом, натомість воно відкриває інший закон. Ти або погоджуєшся з Божою істиною, або повторюєш голос ворога, третього не існує. Коли ти проголошуєш Слово Боже, запускаються духовні процеси, які несуть життя. Коли ти говориш зі страху чи розпачу, ти активуєш механізми темряви, які формують спосіб твоїх думок. Послання до Римлян 10, 9, 10 підкреслює цей принцип. Серцем вірять для праведності, а устами визнають для спасіння. Чому недостатньо просто вірити всередині? Бо віра повинна заговорити. Тиша не спасає, віра звучить. Неможливо отримати благословенне життя, якщо в устах постійно лунає поразка. Наші слова не просто описують реальність, вони вступають у взаємодію з нею. Людина, яка говорить «у мене не вийде», «Я не змінюся, наша сім'я завжди так жила» не просто констатує стан, вона його закріплює. Вона підписує угоду зі своїм минулим. Бог не може нав'язати благословення серцю, яке вустами постійно проголошує розруху. Бог діє лише там, де є згода, тому так важливо відмовитися від слів, які несуть смерть. Цей духовний закон простий. Уста відкривають двері або Богові, або ворогу. Ісус у Матея 12:37 говорить: «Бо твоїми словами будеш виправданий, і твоїми словами будеш засуджений». Мова не лише про судний день, це про курс життя. Слова можуть підвести тебе до Божого світла, коли ти починаєш говорити його істину: «Я відкуплений, я прощений, я належу Богові, я нове творіння, у мене є майбутнє». Ті самі уста можуть занурити людину в темряву: «Я нікчема, я негідний, у мене нічого не зміниться». І доки це звучить, навіть Бог не буде ламати людську волю. Ми самі створюємо атмосферу, в якій живе наша сім'я. Слова чоловіка можуть або укріплювати серце дружини, або руйнувати її безпеку. Слова дружини можуть або підтримувати чоловіка, або виснажувати його душу. Слова батьків можуть або благословляти дитину, або створювати в її серці тріщини, які потім доведеться лікувати роками. Бо сім'я – це не лише дах і стіни, це духовний клімат, який формують наші уста. Сім'я – це передусім атмосфера, а атмосфера народжується з тих слів, які наповнюють дім. Не може вирости дитина зі здоровим серцем там, де постійно звучить гнів. Не може бути міцного шлюбу там, де слова ранять сильніше за удари. Писання не радить лише намагатися не сперечатися. Воно наказує: «Жодне негідне слово нехай не виходить із ваших уст». Ф 4:29. Божа істина повинна стати мовою, якою ти живеш. Багато хто молиться: «Господи, зміни моє життя», але водночас вимовляє: «У мене знову нічого не вдасться». Це духовний конфлікт. Ти просиш Бога підняти тебе, але словами знову опускаєш себе вниз. Пора змінювати словник. Замість «мені страшно» – «Господь моя твердиня». Замість «я слабкий» – «моя сила в Христі». Замість «у мене все розсипається» – «Бог робить нове». Замість «я сам» – «Господь поруч». Це не психологічний позитив. Це життя в гармонії зі Словом Божим. Запитай себе чесно, які слова сьогодні формують твоє завтра? Віра чи страх? Зміни приходять не з грандіозних подій, а з одного правильного речення, сказаного в сторону світла. І є моменти, коли Бог не просто звертається до людини, Він торкається її так глибоко, що все життя починає звучати по-іншому. Не голос змінюється, а сама внутрішня мелодія. Бо дотик Бога завжди приходить у те місце, де людина найбільше поранена. І найчастіше це наші уста.
Ми говорили про слова, які можуть будувати чи руйнувати, про приховані вислови, що здатні змінювати долі, про прощення й кордони, які лікують, про мовчання, яке інколи промовляє сильніше за будь-який аргумент, про серце, що визначає мову, і про слова, які скеровують життя. А тепер найсуттєвіше. Божий дотик до уст – це завжди початок нового шляху. Пророк Ісая не міг говорити в Божій силі, доки Бог не очистив його уста. У Ісмера 6:7 сказано: «І він доторкнувся до уст моїх і сказав: Ось це торкнулося уст твоїх, і беззаконня твоє відняте, і гріх твій очищений». Цей момент став переломним. Ісая не просто отримав чисту мову, Бог вирвав із його серця отруту, страх і сором, що жили там роками. Адже раніше він бачив себе так: «Я людина з нечистими устами».